Модрина відноситься до дуже швидкоростучих культур, надзвичайно таких стійких до всяких негараздів. І отримала поширення на нашій території, на території України і конкретно Полісся, через такі свої якості, а ще дуже гарну декоративність. Ви бачите, що весною вона покривається такою гарною пишною хвоєю, шишечки, а на зиму стає голенька, скидає все це з себе, от, і має такий теж свій цікавий вигляд. Але її швидкорослість вимагає постійного догляду. Зараз ми стоїмо біля дерева висотою десь близько 5 метрів, а було воно майже в 2 рази вище. До чого це привело? Дерево почало втрачати стійкість, форму, гілки різної довжини, і на невеличких присадибних ділянках, звичайно, воно би стало через якийсь час зовсім не керований. Тому ми сьогодні, кінець травня, понизили майже наполовину цю культуру, потім поукорочували гілочки, які вже стали мати форму плакучих, з тим, щоб дерево набило більш пишних форм і стало більше декоративним.